Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя. Сьогодні ми знову тут, аби провести у засвіти ще одного нашого земляка, воїна, захисника, героя, старшого солдата прикордонної служби Станіслава Ігоровича Ковба. Станіслав народився десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селищі Локачі. Його дитинство і шкільні роки минули на Турійщині. Спочатку він відвідував школу у Ружині, а старші класи у Турійську. Освіту муляра-штукатура Стас здобув у нашому Ковельському професійно-технічному училищі номер п'ять. Заробляв на життя своєю спеціальністю, встиг створити сім'ю, і в нього залишилась маленька донечка Меланія, яка готується піти до школи. Всі свої останні роки до призову в армію Станіслав працював на деревообробному підприємстві «Верба ВВ». Звідти він був мобілізований двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року і після кількох місяців навчання у Львові був направлений на східний кордон з державою-агресоркою Росією в Сумську область, де й служив прикордонником. Про свої воєнні будні Стас неохоче ділився з рідними, хоча мама Наталія Іванівна і так розуміла, наскільки йому важко там, на передньому краї оборони нашої держави. Добрий, комунікабельний, він завжди цікавився, як там родина, як мама, як молодша сестричка Юлія. Дуже радів, що родина перебралася у Ковель і облаштовується в будинку, де після демобілізації мав жити і він. А коли взимку він прийшов у коротку відпустку, то рідні намагалися позбавити його будніх хатніх клопотів і дати відпочити, тому що розуміли, наскільки йому потрібен відпочинок, наскільки йому потрібно переключитися від війни.
У нього було багато друзів, багато планів, але, на жаль, не склалося, і всі ці плани перекреслила клята війна. Станіслав загинув чотирнадцятого серпня, коли його машина, в якій він їхав, потрапила на мінне поле. Це сталося біля села Вільна Слобода Шосткинського району Сумської області. Вічна пам'ять і слава герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Станіслава Ковба хвилиною мовчання.